Спочатку було слово. І в контексті цього відео слово, яке було і є, є Україна. І, скажімо так, раніше, на початку мого входження в проєкти, пов'язані зі звільненням переможної здорової української України від москвинської окупації, шляхом роботи центрів виховання, утвердження ідеології імперської антиукраїнської і розповсюдження зла через осередки церкви, як філії ФСБ Москвинської псевдоімперії, я вважав, що їхня інвестиція у те, щоб мати собі назву Українська православна церква, яку вони мають навіть на сьогодні, я думав, що це була добра інвестиція. Зараз з тим ступенем занурення долученості, фактично тотальної, в ці процеси, в масштабах, в першу чергу, Донеччини, а також всієї України, я розумію, що ця інвестиція для москвинів була недоброю. Вона була фантастично, просто фантастично вдалою. Це прям маснюче таке було для них сильне рішення, яке знищує Україну. І на тлі цього також там історії так з діяльністю таких діячів, як Феофан Прокопович, теж замиловують своєю повторюваністю з певною історичною каденцією. Слава нації! Вітаю на каналі Ветерія Сашко Добрий. Хто слідкує за моєю діяльністю, знає, що на першому місці, так, в моєму способі життя, мислення, діяння є виконання моїх задач у війську, прямих посадових і непрямих, але також у війську прямо і безпосередньо пов'язаних як з бойовою роботою моєї особисто, моїх побратимів, мого підрозділу і також величезної купи інших військовиків по всій Україні. На другому місці, звісно, це здоровий стан речей, щастя і задоволення моїх рідних і близьких, першими з яких є моя дружина. Так, бо без того, насправді, все інше має критично мало сенсу. І майбуття. І одразу наступне щабель – це проєкт зі звільнення церков України від москвинської ФСБшної шобли, яка знищує нас повсякчас. В цьому плані я особливо щасливий, дякую любому Господу за те, що дає мені змогу просувати ці важливі націєцентричні проєкти задля здорової української України тут, на Донеччині, тому що приклади інших, багатьох інших областей України не мають такої історичної ретроспективи, так як, наприклад, повні підвали церкви зброї на вбивство українців, які завозили москвини, немає там, ну, от умовно кажучи, беремо умовну Вінницю, так? Ну, в якій церкві москвинській на Вінниччині там були взводи, роти донських казаків, озброєних, які конкретно звідти йшли вбивати українців. Полтавщина, Чернігівщина умовно, так? Та ніяка. Тут на Донеччині, будь ласка, ті самі ФСБшні агенти в рясах, які в 14-му, там, 13-й, там, 14-й роки святили барикади, їли, пили, злягалися з Гіркінами, цими моторолами, цим всім шлаком. Так, зелені чоловічки, братські народи, вони всі, от, будь ласка, 26-й рік, все у них благополучно, нормальні машини, нормальні бюджети, нормальна там група підсвинків, підпивал, і от вони всі, от, ну, за мірками плинності історії, ось щойно, вчора вони допомагали підносити ящики зброї, БК, так, московитам, там, сепарам, цьому всьому шлаку. А сьогодні, от, будь ласка, Боже царя храни. І що, я вам скажу, неизвестно, кто по нас стреляет. Вы же не знаете, откуда летят эти ракеты. Я вам скажу, не все так однозначно. Не все так однозначно. Дорогие прихожане, эти укропы, как мы ненавидим укропов, это сатанинская, эта власть, эти западники, эти американцы. Помолимся, братья, за скорейшее вызволение, освобождение нашей родной, истинно узкой Донецкой, нашего Донбасса. Вам смішно? Цей дурний сміх відхаркується кров'ю українському народу, українській нації, українській державі тут і зараз. Якщо ви думаєте, що вам там на якійсь умовній Львівщині під якимось умовними скворечниками там затишніше, і це до вас не має стосунку, То я вас вітаю. Ви дуже далекі від державницького мислення і, бачення ситуації, бодай трохи далі кінчика власного носу. Це трагічно для дорослих людей, якщо ви додивилися відео до цього моменту, і ви досі вважаєте, що москвинські осередки, виховні, ідеологічні, політичні, якими є оці секти ФСБ Москвинської Федерації на Донеччині, у Слов'янську, що вони не знищують вас і не вбивають ваших дітей на якійсь там, я не знаю, в якомусь чопі умовному, то ви дуже помиляєтесь. Вони саме це і роблять. Тому що москвини знищують все українське і всіх мінімально притомних і дієвих українців усюди, де тільки можуть. По всій території України і по всій площі цієї планетки. Власне, я відволікся від головної ідеї, яка спонукала мене записати це відео. Я зараз, так, під час видужання після поранення багато працюю за цим напрямком, і я особливо гостро, яскраво бачу, як об'єктивно, яка невблаганна ужиткова психологія, і як працює те, що москалота собі виборола, там купила. Це я вам до історичних паралелей з Феофаном Прокоповичем, так, наводжу оце наймення Українська православна церква. Бо українського в цій так званій церкві, в цій філії ФСБ, ну, менше навіть, ніж, я вам скажу так, крабів в крабових паличках. Чому? Тому що крабів в крабових паличках нуль, а українського в так званій Українській православній церкві не те, що нуль. Якби було нуль, то воно би було нейтральне. Ні. Воно максимально вороже, системно, засадничо, фундаментально, дієве, і воно знаходиться в постійному поступі, в постійній атаці, у активному викоріненні всього українського. І коли ти намагаєшся з простими людьми, так, особливо похилого віку, будемо так казати, з електоратом спілкуватися, ну, по суті, електорат, так? Я вам просто наводжу прості такі паралелі з умовно мирним часом. Хоча, нагадаю, любі браті і сестри, що за час так званого миру або перемир'я у багатовіковій українсько-московицькій війні українців питомих, дієвих, свідомих які були, світла їм пам'ять, у поступі за інтереси української нації, їх Московщина винищувала і винищила набагато більше, ніж за будь-які етапи історичні загострення війни і збройних протистоянь. Важливо мати це на увазі. Зокрема, мене, станом на тепер, я всю повномасштабку маю найвищу честь чоловіка, воїна, громадянина, націоналіста. Дякувати Господу, я еволюціонував до того, щоб без там тремтіння в голосі декларувати такий свій статус, самоназваний менше з тим. Так от, якщо мене щось і лякає, станом на сьогодні, це будь-які можливі перемир'я або замирення з Московщиною. Чому? Тому що, на моє переконання, за будь-яких форматів замирення, перемир'я і будь-якого іншого шлаку, окрім будь-який сценарій, так, за подібними напрямками, окрім як повної остаточної перемоги України над Московщиною, відповідно її дезінтеграції з формату недоімперії, якою вона себе позиціонує, відтак демілітаризація і денацифікація, розвал на відповідну кількість національних держав. За будь-якого миру перемир'я нас, дієвих українців, просто знищать поодинці. Бо всю історію України під час цієї війни для українців були відкриті в лапках найцікавіші сценарії, так? Тюрми, замовні вбивства, зникнення безвісти, в цьому Слов'янську, до речі, в цьому Слов'янську, про який мова, так, знаходили 14 роки, там плюс-мінус, молодь, так, там оці замову за українську з розпанаханими животами, виловлювали їх в озерах, там, в водоймах і всяке таке. Так, поодинці. І я знову відволікся, перепрошую, любі глядачі. То коли ти з простими людьми, середнім умовним електоратом, особливо людьми похилого віку, намагаєшся їм доводити до їхньої свідомості, що церква є московицька, відтак антиукраїнська, що вона робить все, щоб їх знищувати 24/7, то одним із їхніх головних аргументів, я бачу по очах, що реально у їхніх свідомостях статистично лінивих, статистично інерційних, і це, звісно, чудово розуміли і розуміють ідеологи, архітектори релігії як мистецтво і технології науки керування масами. Звісно, вони спиралися на ці фундаментальні якості людської свідомості. Вони не йдуть далі першого кроку, далі першого слова. Українська. Так, що ви, чоловіче добрий, мені тут розповідаєте про церкву, як вона може бути московицька, якщо вона українська? Ось документи, ось напис. Українська православна церква. На цьому я з вами дискусію закінчую, бо ви мені брешете. І в масштабах Донеччини, України, сприйняття масами, електоратом, громадянами, які, певна кількість яких через специфіку свого розвитку, світогляду, а точніше вад розвитку світогляду взагалі-то не мали би мати права голосів, так, у здоровому суспільстві, але вони його мають. Більш того, історико-політичні реалії українсько-московської війни складаються таким чином, що дієвих українців, так, стає кількісно менше, ворогів України, які там ховаються в найрізноманітніших способах в тилах, стає все більше. І це сумно усміхає, коли думаєш про будь-які формати можливих виборів. І це мене навертає до думки про те, що геополітично, із того, що я розумію, на планеті війна ведеться тотальна так званих демократичного блоку проти так званого авторитарного. І на прикладі України, так, на кожного українця дієвого, якого московити вбивають на фронті, лишається 10 живих з правом голосу чуваків, які насправді, ну, не все так однозначно. Ну, мы же не знаем, на самом деле, кто по нам стреляет.
Пока на Донбассе не было украинского языка, тут и не стреляли, вы знаете? Вы знаете? Вот пока вас тут не было, вот тут все было спокойно. И мы нормально жили. І вони проголосують. Яка в розкішницю демократія? Оці, так, їх багато, їх реально багато, і їхня питома вага кількісна стає все більша. І вони тобі реально кажуть, щось ви мені брешете, не може Москвинська церква називатися українською. А я за Україну, і ця церква українська, а ви мені брешете. До побачення, не пишіть нам, і ми вам теж не напишемо. Відтак, пригадуємо настанови, які світла пам'ять героїні України Ірина Дмитрівна Фаріон нам втокмачувала, систематично повторювала в наші свідомості кліпового мислення. Так? Коли ми неправильно називаємо, ми неправильно робимо. Відтак, називаємо речі максимально якісно, максимально однозначно, максимально у відповідності з тим, чим вони насправді є. Насамперед, наодинці з самими собою, потім із нашим найближчим оточенням. Бо коли ми неправильно називаємо, ми неправильно діємо. А я для себе переформулюю, бо мені позитивістське утвердження більше до смаку. Коли ми правильно називаємо, тільки тоді ми правильно діємо. Називаємо правильно Українську церкву, яка зараз називається Православна церква України, називаємо українською. Москвинську, яка зараз називається Українська Православна Церква, називаємо Москвинською і діємо відповідно. Єднаймося і звільняємо українські церкви від москвинської окупації. Я насправді як воїн не хотів би, я щиро хочу і особисто, і з радістю за певних умов зроблю з ФСБшниками в рясах те єдине, що насправді з ними треба робити у здоровій, переможній, націєцентричній Україні. Це вимагає певних супутніх умов, певного середовища і відповідності низки факторів.
Це більш стратегічні речі, більш тактичні, простіші і нам із вами більш доступні. Це єднання і робота за цим напрямком над важливим державницьким, державотворчим, націєцентричним проєктом. Як це зробити на Донеччині, у Слов'янську? Дуже просто. Знаходите церкви Православної церкви України, одна в Миколаївці, дві у Слов'янську і дві у Краматорську. Спілкуєтеся з їхніми наставниками, священниками і підтримуєте їх в першу чергу своєю присутністю. Бо це не тільки і не стільки про, з мого власного досвіду і розуміння, дворічного занурення активного наступального в ці процеси, не тільки і не стільки про ваше спілкування, взаємодію, спільну дію і стосунки із Всевишнім, Митцем, Творцем, Господом, називайте як хочете, так? Скільки на тепер, під час екзистенційної українсько-московицької війни за існування і перемогу і поступ української нації. Там, де ви є, там, де є кожен з нас, руками, тілами, присутністю, в першу чергу, кожного з нас. Працюємо, дякую вам за увагу, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.